Людина, яка себе поважає, вона має особисті кордони. Це по-перше. По-друге, дійсно, це правда. Є дівчата, які ведуть себе, ну, показують легку поведінку, там відразу все ясно. А є такі, як я кажу, з яйцями в руках.
Угу.
Якщо людина починає лізти, як ми казали в селі, палкою по горбу і все. Я, наприклад, дівчина теж, я можу прийти собі в любу компанію і сказати: так, хлопці, не чіпати, не влюблятися, все, крапка.
А допомагає? Всі так і кажуть, окей, добре.
Допомагає, ну майже. Вони можуть за спиною що хоч говорити. Та я б її, та туди, сюди, я обертаюсь і кажу: слухай, як ми зараз тебе, то, ну... Коротше, там, <laughs> там свої історії, але ми стараємось більш на позитиві, більш на позитиві, бо, ну,
Тобто є повага все-таки, принаймні у твоєму колективі.
в моєму колективі, особисто зараз, де я знаходжусь, боже, там дуже класні дядьки, вони мене прийняли як дочку, мені подобається.